Спортивні штани, перший плюс другий сорт, вага лотику 10 кілограмчиків. Ціна 2450 гривень за цілий мішечок. Розміри будуть всі різноманітні, модельки різноманітні. Подивіться, яка ця класна жіноча моделька, сучасна, великий розмір. Збоку є ось така кишенька присутня. Ось, взагалі круті. Наступна жіноча. Ось такі вони йдуть прямі, теж в розмірі елічка. Наступне чоловіче. Тут у нас будуть чоловічі та жіночі. Будуть легкі, а також чуть-чуть може попастися утеплених. Ось такого плану жіноча моделька. Наступна, дивіться, яка прикольна. Ось такими горошками, білими цятками. Ось такого плану в розмірі елічка. Наступна Амісу бренд. Ось такі, це теж буде SM розмір. Наступна емочка. Ось такого плану жіноча моделька. Далі чоловіча. Чоловіча в розмірі 40 пише. Ось такого плану. Далі, вау! Дивіться, яка крута модель. Ось так вона виглядає. Ззаді є ось такий надпис. По розміру не знаю, але це якийсь прикольний бренд. Марні. Tommy Hilfiger жіночі. Дивіться, брендові. Ось такі джогери, я думаю, S на 164-174 см зросту. Наступна ось такого плану моделька теж дуже класні. Дивіться, як вони виглядають. Ось такі джогери всередині трішечки утеплені по розміру емочка. Наступні ось такого плану. Прямі, ні, це йдуть джогери. Бачите, знизу резиночка, більший розмір, XL, стан шикарний. Наступні ось такого плану. Тут якась етикеточка прилипла. Ось такі прямі, дуже круті. Ось так вони виглядають. Взагалі крутезна моделька. Такі широкі, класні штанішки. Я відходжу, щоб ви могли побачити їх повністю. Ось які вони є. Ці трішечки кльош, жіноча моделька. Наступні ось такий батальний розмір. Крутезні. Далі. Ці будуть укорочені, такі нижче коліна, як бріджі. Наступні, знову ж таки, жіноча моделька. Переважають, мені здається, тут більші розміри. Ось такі, дивіться, чоловічі. H&M. Вау. Ось такі джогери чоловічі. Ви просто подивіться, реально по стану класні. Перший плюс другий сорт, а по стану хороші дуже. Більше першого сорту, обов'язково переважає перший сорт. Ось такі жіночі.
Далі Nike бачу. Ой, крутезні. Ось такі чоловічі Nike. Наступні ось такого плану. Розмір емочка. Ой. Ось так виглядають. Бачу, тут є якийсь нюансик, але я думаю, що це все легесенько відітреться. І так, в принципі, ну нічого їм не бракує. Наступне. Ось такі яскраві, класні, дуже гарні. Ось так покажу вам трішки ближче. Розмір, я думаю, теж буде емочка. Наступні еска. Напевно, та еска з Мікі Маусами. Так, далі у нас тут ще трішечки варіантів. Хамел. Хамел ось такий чоловічий великий розмір. Ось тут є їхній логотипчик. Далі ось такого плану. Теж дуже крутезні. От взагалі бомбезні штани. Ось так мають виглядати. О, я правильно показувала. Ззаді є дві кишеньки, вони виглядають як і спортивні, так і більш якісь класичні, класні. І остання це Febe Sister, жіночі, дуже сучасна моделька, класні, білі, в гарному стані, в розмірі есочка. Ну, але мені здається, вони будуть більші. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кілограмчиків, ціна 2450 гривень.